Цьогоріч Україна вперше святкує День молоді разом з усім світом дванадцятого серпня. Дотепер це свято щорічно відзначали в останню неділю червня. День молоді є важливою подією для українців і має особливі акценти. Це сплеск позитивної енергії, натхнення та творчості молодих людей. Цьогоріч День молоді став ще більш особливим, доброчинним. Одним із острівців благодійності минулої суботи став міський парк культури та відпочинку. Тут організували захід, який назвали «Молодь для Збройних сил України».
Хто хоче пограти в кальмара зі
Під час культурно-розважальної програми кожен зміг зробити свій благодійний внесок на потреби Збройних сил України. День молоді згуртував усіх, здружив, подарував кілька годин цікавого дозвілля. Запросили сюди спеціального гостя – театр ляльок-велетнів. Триметрові ляльки відразу стали улюбленцями малечі, розважали дітей також аніматори.
Це на якісь атракціони круті тут. Легше першим подаруночок сюди.
Було багато сюрпризів, ігор, а ще пінна дискотека, фестиваль сухих фарб. І все це в активній зоні відпочинку. А навколо розташувалися виставки, ярмарки, вуличні художники, атракціони та фотозона. Завдяки аквагриму діти залюбки перевтілювалися у кумедних та яскравих кішечок, метеликів. Свій образ кожен обирав сам. Пробували тут також малювати піском. І це теж дуже захоплююча справа. Ще одним приємним акцентом стали призи від спонсорів. Користувався популярністю і концертний майданчик. Свою творчість дарували креативні молодіжні гурти та юні вокалісти. Цього дня усі згуртувалися навколо вкрай потрібної справи задля підтримки наших захисників та з великою вірою у перемогу.
Гра в кальмара. У мене маска є, але мені в масці буде зараз дуже моторошно і дуже жарко. Тому вам не можна рухатись. Ти класні? І опа! А тепер мами. Веду, веду. Добре, чудово. Бажаєш динозаврикам сфоткатися, сфоткайся з динозавриком.